Каситерит – це не просто камінь, це головне джерело олова металу, який змінив історію людства. Його назва походить від давньогрецького слова, що означає «олово». У природі каситерит має чорний, бурий, жовто-коричневий або навіть рубіновий колір, а його блиск може бути матовим або нагадувати алмазний. Найбільші родовища знаходяться в Китаї, Болівії та Індонезії. Камінь стабілізує емоційний стан, знімає дратівливість і допомагає уникнути стресу. Носіть каситерит у персні або браслеті, і він покращить ваше самопочуття. Магічно він виконує бажання власника, але будьте чесними, камінь підлаштовується під ваші наміри. Олово з каситериту використовують у виробництві електроніки та сплавів, а ювеліри створюють з нього унікальні прикраси. Тож каситерит – це не просто мінерал, це історія, наука та магія в одному камені.